Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття математика. І я хочу його розпочати з розминки. Я буду називати слово, можете навіть подивитися на цю книжечку, а ви будете називати слово навпаки. Домовилися? Ось я говорю. Високий жираф. А ви маєте сказати, мишка яка? Низенька, низька. Дальше. Білий гриб товстий, а бліда поганка яка? Тонка. Дальше. Кульбабка пухнаста. А кактус який? Колючий. Правильно, молодці. Сніговичок холодний, а чайник який? Гарячий. Слон великий, а пташечка яка? Маленька, вірно. Оцей перчик гіркий, а тортик який? Солодкий, вірно. Чоловік у нас сильний, а хлопчик який? Слабкий. Дальше. Удав у нас довгий, а черв'ячок який? Короткий. Страус швидкий, а черепаха яка? Повільна. Свиня важка, а метелик який? Легкий. Клоун веселий, а п'єро який? Сумний. Крісло м'яке, а тумбочка яка тверда. Молодці, розминочку ми одну зробили. Наступна наша розминочка. Давайте подивимося. Ну, давайте спершу назовемо наші цифри, які лежать перед нами, наші вагончики. Давайте ще раз ми назвемо цифри. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дітки, скажіть, будь ласка, яка цифра йде попереду цифри два? Яка? Цифра один. А яка цифра йде позаду цифри чотири? п'ять. А яка цифра стоїть праворуч цифри три? Яка цифра праворуч? чотири. А яка цифра ліворуч цифри п'ять? Ліворуч чотири. А яка цифра стоїть, стоїть між цифрами три та п'ять? Яка цифра між ними? чотири. Вірно. А тепер давайте ще разочок разом зі мною. Дивіться на мою паличку, і ви так само можете пальчиком чи на столику, чи в повітрі ще раз написати цифри. Цифра, яка в нас один. Пишемо її правильно. Носик, ніжка. Наступна в нас цифра яка? два. Пишемо її пальчиком. Голівка, шийка, хвилястий хвостик. Наступна цифра три. Пишемо її правильно. Одна карлючка, друга карлючка. Наступна цифра чотири. Разом зі мною її правильно пишемо. Вниз ручка, поворот. Підняли ручку вгору і зверху донизу написали ніжку. Наступна цифра п'ять. Разом зі мною ми її правильно пишемо. Вниз півколо і вгорі тільки шляпка. Наступну цифру ми вже знаємо. Цифра шість. Пишемо її правильно. Згори покотився, покотився колобочок і животик. Сьогодні ми вивчимо ще одну циферку. Давайте порахуємо. У нас є на занятті полунички. Рахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цифра сім. Віршик про неї ось такий. Сімка одноніжка довкола позирає. Я на кого схожа, всіх вона питає. Ось така цифра сім. Пишеться, вона починаємо писати із носика. Разом з вами пишемо. Носик, голівка, ніжка і зліва направо така рисочка. Цифра сім. Давайте, дітки, згадаємо, яку ви знаєте казочку, де є сім героїв. Подумайте, яка казочка? Казочка, мабуть, Вовк і семеро козенят. Правда ж там сім героїв? А ще яка казочка є? Мабуть, підкажу вам, Білосніжка і семеро гномів, там сім персонажів є, да? Цифра сім. А тепер давайте подивимося на наші цифри. У кожної цифри є свої сусіди. Наприклад, цифра два. В неї які сусіди? Перед цифрою два йде цифра яка? один, а після цифри два цифра три. Тобто в цифри два сусіди один та три. Добре. А в цифри три які сусіди? Попереду цифра два, а позаду цифра чотири. Тобто сусіди цифри три, два та чотири. І так далі. Ось ці цифри сусіди, запам'ятайте, називаються суміжні цифри. Суміжні цифри – це цифри, які йдуть попереду та позаду. Давайте далі подивимося на наші циферки. Наприклад, цифра чотири. Які в неї сусіди, суміжні цифри її? три та п'ять. А цифра п'ять, які в неї суміжні цифри? чотири та шість. А цифра шість, які в неї сусіди? п'ять та сім. Тобто ми сьогодні з вами вивчили, що таке суміжні цифри. Це цифри сусіди. І пограємося ще з вами в таку гру. Ось у мене такі є циферки. Нам треба разом з вами сказати або написати навіть сусідів цифри, які стоять у мене на папері. <clears throat> Суміжні цифри. Цифра два. Як ви гадаєте, які в неї сусіди? Попереду яка буде цифра, яку ми маємо написати? Я не буду вам писати, ви маєте вдома написати, так само <clears throat> намалювати чи за допомогою мами, чи тата, і вписати цифри сусіди. Тобто цифра два в неї сусіди які? один. А тут ми маємо написати яку цифру? три. Цифра чотири. Які в неї сусіди? Попереду цифра буде три, а позаду цифра п'ять. Цифра шість. Які в неї сусіди? Суміжні цифри п'ять та сім. Цифра три. Які в неї суміжні цифри? два та чотири. Цифра п'ять. Які в неї сусіди суміжні цифри? чотири та шість. А цифра сім. Які в неї суміжні цифри сусіди? шість та вісім. Ми її вивчимо наступний раз. Молодці, малята! Ви таку роботу зробите вдома з татом та мамою. Чекаю на ваші роботи. До побачення!
А зараз, дітки, разом з вами зробимо таке чудове дерево.
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you
Ну що, получилося? Поділіться з нами вашими результатами.